От і починаються самі солодкі свята зимового циклу, коли всім дарять цукерки. Малята, а чи знаєте ви, що не всі цукерки корисні? Давайте сьогодні з вами це обговоримо і навчимося, як визначати, які цукерки можна вживати, а які краще взагалі навіть не купувати. Ви ніколи не замислювались, чому багато цукерок мають яскравий неприродній колір? Це все для того, щоб дитина їх побачила і почала просити батьків, що хочу саме ці яскраві і кольорові. Але ж насправді ці цукерки виробник забарвлює штучними барвниками, щоб вони мали приємний вигляд, але в собі вони несуть, малята, небезпеку, тому що ці кольорові барвники можуть бути дуже шкідливими для нашого організму. От, наприклад, розглянемо шоколад. Шоколад має приємний коричневий колір. Майже такий самий колір, який мають какао-боби, з якого його виготовляють. Ось ці боби зібрані щойно, потім їх обсмажують і вони стають шоколадного коричневого кольору. Такі цукерки забарвила природа, цукерки з шоколаду, і вони не такі небезпечні для організму, ніж ті цукерки, які штучно забарвили різнокольоровими барвниками. Якщо з'їсти ці цукерки, можна отримати ось таке почервоніння на шкірі. Такі плями сверблять і заважають. А іще може бути розлад травлення, нудота і інші проблеми з животиком. Тож потрібно уникати таких солодощів. Раніше з дітками вашого віку ми проводили такий цікавий дослід. Взяли різне кольорове момпансьє, це маленькі цукерочки, вкриті яскравими кольорами, поклали їх в прозорі ємності, ложку або тарілку, чи от в таку скляну колбу, і залили водою. А потім спостерігали, що через деякий час цукерки зафарбували собою прозору воду. Тобто з них починав вимиватися оцей хімічний барвник, який шкодить нашому здоров'ю.
Я сьогодні вам пропоную дома зробити те ж саме і з'ясувати, що такі цукерки їсти не можна. Покладіть одну або дві такі різнокольорові цукерки в воду і поспостерігайте, що з ними станеться. Уявляєте, малята, що є такі цукерки, які навіть можуть зафарбувати тарілку, і вже вона ніколи не відмиється і не стане білою. Уявіть, як вони шкодять нашому організму. Тож, будьте обережними, розкажіть всім про ваш дослід і що ви з'ясували, бережіть себе і гарних вам веселих свят!